Зачастили до нас Форди, значить, Форд Фієста, дві тисячі п'ятий рік, трьохдвірочка.
Ну, такий от Фордик, значить, Форд Фієста, п'ятий рік, дві тисячі п'ятий. Значить, така ошибка. E A C FAIL. Вічно моргає, коротше, не показує кілометраж. Кілометраж показує як заглушено. Якщо дамо газу, то дві тисячі вісімсот і отсечку дає, навіть якщо їдемо так само.
Підключилися сканером. Значить, є ошибка. Значить, ошибка у нас іде оця. Це у нас проблема з діапазоном функціонування цепи измерителя воздушной массы. То есть це расходомер, постоянное значение. Так, свечи накаливания. Тоже понятно. Свечи накаливания ще раз. Датчик положения коленчатого вала прерывистый. П нуль три тридцять шість. То есть часами є, часами нема. І ще якась, не знаю. Пробуємо удаляти зараз. Значить, пробували удалити, значить, лишається все-таки у нас три ошибки. Значить, не роблять свічки і проблема із е, датчиком розходоміра. Хорошо, йдемо дивимося туди і туди.
Датчик розходомір знаходиться в нас ось до. Значить, що робимо? Знімаємо фішку, робимо візуальний якийсь осмотр, пробуємо дергати за провода, чи вони там тримаються, чи нічого не відпаде звідси. Бо може просто з проводами якась проблема. Хоча хто його знає. Провода вроді на місці. Хорошо. Значить, відрізаємо цей хомут, так називаємий. О, так. Знімаємо патрубок. Есть. Ну і далі пробуємо його зняти і почистити. Відкручуємо даної моделі тут торкс на тридцять. Два болтика, і зараз покажемо, що там далі. Так, відтягуємо. О! Знімаємо цей болтик і ось до наш розходомір. Але це ще ми тільки добралися до, до першої його частини.
Що інтересно, що він нерозборний. Обично на машинах оця часть виймається, і там можна ще і всередині почистити. Тут ми бачимо де якийсь датчик, так? Але я думаю, що датчик трошки не той, то або температура, або ще щось. А основний весь датчик, він знаходиться якраз, якраз отут. Тут сюди воздух заходить, і там всередині він, і його звідти ніяк не достати. Воно все тут заводське і нема тут закльопок. Ну, попробуємо попшикати, але я щось дуже сумніваюся, що це поможе.
Ну, беремо обичний очиститель тормозів.
Пробую я туди, сюди залити, щоб все одно вже він, можемо сказати, що він вже. Наливаємо той кармашик. Так. Ага, воно лиємо туди, а лиється звідси. Ну, отлично. Туди лиємо, виливається звідси. Воно, то есть, там сквозняк. Ну і отлично, пробуємо зараз.
Так, ну що сказати? Значить, сказали власнику, що треба купити такий датчик. Він пішов там по магазинах. Він дуже дорогий. Сказали ставити тільки оригінал йому, там в магазинах советують Китай не ставити, бо не дасть результата. Ну і, в общем, як обично буває, ставимо його назад, <laughs> і він їде з ним далі. Ну, а проблема вся в ньому. Якщо його замінити, то все стане на свої місця і буде робота, і машина поїде. Тому я думаю, що все-таки стоїло би його замінити і щоб машина поїхала нормально. Ну, але як власник так рішив, то так і буде. Складаємо назад. Ну, а ви вже дивіться.